А суть залишається те саме. Зараз трішки потренуємось, як це робиться. Отже, ось у нас номер 76. Минулого разу ми виконували дуже схожі завдання, але іншого варіанту, так? Але нам треба з цим попрактикуватись. Це дуже важлива навичка і, на жаль, є часті помилки у старших класах, коли практично механічно роблять помилку, неправильно розкриваючи дужки. Давайте, перший пункт. Отже, запишемо. Тут в нас різниця двох многочленів. 5х квадрат плюс 8х мінус 7, мінус і 2х квадрат мінус 2х мінус 12. І нам перед тим, як вже безпосередньо віднімати, треба розкрити дужки. Зараз, секундочку. Так, що будемо робити з першою парою дужок?
Розкривати дужки.
Ну, а та як саме ось цими дужками буде?
Ну, а знаки, які і знаки одночленів, які внутрі, вони не зміняться.
Так, в нас перед дужками тут нічого немає, тому ми робимо висновок, що там плюс, тому оці дужки ми просто прибираємо, от наче їх і не було. Ніякого смислу, крім того, що показати, що це віднімаються два одночлени, вони взагалі немає. Так? А от з другими дужками тут треба уважно. А в нас тут мінус, тому розкриваємо. Заждіть секунду. Так, отже, так як мінус перед дужками, ми маємо розкрити дужки і всі знаки поміняти на протилежні. Диктуйте. Маша, давай з тобою поговоримо, поки я не...
Мінус 2х в квадраті плюс 2х плюс 12.
Так, і тепер наступним кроком що нам треба зробити?
Звести подібні.
Звести подібні. Раджу це робити, починаючи з найбільшого степеня. Таким чином, ви одночасно і зводите подібні і одразу записуєте результат у стандартному вигляді, починаючи від більшого степеня до меншого. Найбільша степінь тут в нас другий, отже, 5х квадрат мінус 2х квадрат маємо
3х квадрат.
3х квадрат. Далі, тепер другий степінь, тепер перший степінь. 8х плюс 2х
10х.
плюс 10х, ну і числа мінус 7 та плюс 12, це в нас
5 плюс 5.
плюс 5. Все, перевірили, подивились, що подібних більше немає, отже, дія виконана. Тепер третій пункт давайте.
6а в квадраті мінус 3а плюс 11, мінус мінус 3а, мінус а в кубі плюс 7. Зараз я пропоную ось зараз як зробити. Ви зараз швиденько, швиденько записуєте собі в зошит, розкриваєте ось ці дужки, подібні не зводите, просто розкриваєте дужки, а потім через 2 хвилинки я розкриваю ці дужки, ми звіряємо, що правильно ви розкрили, щоб перевірити себе таким чином.
Добре.
Як тільки ви зробили це, ставите в чаті мені плюсик, щоб я бачила, що ви готові. Ну, або говорите. У нас небагато, тому.
Я все.
Добре.
Я все.
Добре. Максиме. Максим, ти з нами?
Так.
Добре, давай чекаємо. Даси мені знати, як будеш готовий. Максиме, як справи? Так, Максим мовчить. Ну, давайте ж перевіряти тоді. Максим, звіряйся. Перші дужки розкриваємо 6а в квадраті мінус 3а плюс 11, так? Так само, як минулого разу. І тепер бачимо мінус і зміняємо всі знаки на протилежні. Тобто буде плюс 3а, плюс а в кубі мінус 7. Дівчата, співпало?
Да.
Так.
Віра? Чудово. Максим, сподіваюся, тебе також. Якщо ні, кажи. Тепер зводимо подібні і починаємо з найбільшого степеня. А найбільший тут у нас який?
А в кубі.
Три.
3.
А.
Подібні є?
Ні.
Ні, немає. А далі після а в кубі буде йти а в квадраті, так? І в нього теж немає подібних. Тому ми просто переписуємо, але вже в порядку від більшого до меншого. Як це буде? Це буде а в кубі плюс 6а в квадраті, а далі вже подібні. Що скажете? Що тут з подібними?
А далі тут, ну, вони само
3а плюс 3.
Взаємознищуються, правильно. Тому можна робити просто ось так. Ми їх взаємознищили, і далі в нас ще буде плюс 4. Все, подивились, подібних немає. Отже, виконали. Шостий пункт.
Так, ось це дописали, буду витирати, бо для шостого нам треба буде більше місця.
О. Так, дописала.
Так, 3 п'ятих m в кубі n в квадраті, мінус 1 четверта mn в квадраті, мінус 5 восьмих n в квадраті m і плюс 7 десятих m в кубі n в квадраті. Так, перше, що ми робимо, це знову ж таки розкриваємо дужки. Не лякаємо, що там звичайні в нас дроби з'явились, нічого страшного, суть та сама. Перші дужки в нас розкриються, просто розкриються, так? Тут немає ніякого знаку. Якби тут був мінус, ми б змінили б знаки на протилежні. Так, m в кубі n в квадраті, мінус 1 четверта, і цей доданочок переписуємо. Далі, тепер дивіться, мінус, і тут в нас знаки треба змінити на протилежні. Тобто буде, тут мінус стане плюс 5 восьмих n в квадраті m і мінус 7 десятих m в кубі n в квадраті. Все, нове закінчилось. Тепер зведення подібних. Так? Тобто дужки розкрили. Тепер як же звести подібні? Де тут однакові буквені частини, тобто які доданки будуть подібними? Чи буде подібний доданок до першого доданку тут якийсь ще?
Да.
Який?
Так. Сейчас. Мінус 7, 7 десятих m в кубі n в квадраті.
Згодна. Ось ці два подібних. Та тоді давайте зведемо їх, але ж яким чином? По суті, нам зараз з вами треба виконати яку дію? 3 п'ятих мінус 7 десятих, так? Ну, тобто дію з коефіцієнтами. Виписую нижче, ні, наче на чернетці. Так? Як виконати цю дію?
Ну, тут треба знайти спільний знаменник.
Чому він тут дорівнює?
10.
10. Отже, для першого додатковий множник
2.
2.
2, для другого
1.
Ніяк. 1.
ніякий. 1 нам не треба, множити на 1 ми не будемо, просто нічого не пишемо. Маємо 6 десятих, не забуваємо, що додатковий множник, він же впливає на чисельник і на знаменник, так? Мінус 7 десятих, відповідь
1 десята.
1 десята, але 1 десята
10. Мінус. Мінус 1 десята.
мінус 1 десята, так? 7 же ж більше, 6 мінус 7, мінус 1. Отже, в нас тут буде мінус 1 десята m в кубі n в квадраті. Так? Далі, тепер дивимось, отут у нас подібні ці два.
Ні.
Ще думки? Всі згодні, що ні?
Так.
Та ну, вроде бы нема. Ну, разве що n в квадраті, а так все.
Ну, от давайте подивимось, тут m і тут m. Тут n в квадраті і тут n в квадраті. Різниця в тому, в якому вони порядку записані, да?
Мгм. Ну так.
Да, вони подібні, подібні.
Чому, Маша? А вони ж в різному порядку.
Ну, а значення одинаковое, там n в квадраті, там n в квадраті.
Угу. А як пояснити, що вони подібні, але записані в іншому порядку?
Ну, то
Яка там дія між ними?
додавання.
Я маю на увазі отут між m та n.
Множення.
Множення. А якщо множники поміняти місцями, добуток змінюється?
Ні.
Нет.
Ні, ось воно пояснення. А, Б – це те саме, що БА. Так? Тобто в даному випадку оці дві буквені частини – це одне і те саме, просто записані в іншому порядку. Але це не важливо, наш результат це не впливає, бо це є множники. Тому так, це дійсно подібні. Виділяємо їх як подібні доданки і залишилось тепер виконати безпосередньо дію. Яку дію? Нам треба мінус 1 четверта плюс 5 восьмих. Оцей мінус не губіть, він відноситься до ось цього коефіцієнта. Так?
Так.
Спільний знаменник тут який?
12.
8.
12 на 8 не ділиться. 8, звісно, 8 ділиться на 4 на 8. Отже, сюди додатковий множник. І що тут запишемо, Маша, диктуй.
Так, мінус 2 восьмих плюс 5 восьмих.
Результат?
Так, 7 восьмих.
Ні.
А, мінус 3 восьмих.
Знову промах.
Ну, 7, мінус 7 восьмих,
Мінус 2 плюс 5.
3,
Мінус 7 восьмих.
3, 3 восьмих.
3. 3 восьмих. 3 восьмих. Маш, дивись, два кроки назад, 5 кроків вперед. Тобі ж треба від більшого модуля відняти менший і поставити знак більшого модуля. Або ще так, ти комусь боргувала 2 гривні, але тобі дали 5. Ти 2 віддаєш, і в тебе ще 3 в плюсі. Зрозуміла? Маш? Маш, Маш.
Да, зрозуміло.
Добре. Отже, плюс 3 восьмих і та сама буквена частина зазвичай пишуть в алфавітному порядку. Так? Тому напишемо mn в квадраті. Чи як буде в алфавітному порядку?
Сьомий клас. Так чи так?
М,
М, Н, О.
Ні, не так.
Ось так, як ми записали. Так, є. Є питання щодо цього завдання?
Ні, нема.
Ні, нема.
Немає. Добре. Рухаємось далі. Так. І за допомогою розкриття таким чином дужок, тобто додавання та віднімання многочленів, ми можемо спрощувати рівняння. Номер 79. Записуємо перше рівняння. 5х мінус 3 плюс 2х мінус 2х квадрат. І це дорівнює 2х квадрат мінус 7х плюс 17. Знову ж таки, у вас будуть рівняння кожної теми, коли ви будете вивчати алгебру, так? І різниця в чому? Структура розв'язання рівняння змінюватись не буде, а будуть додаватись якісь нові вміння, розкрити дужки, помножити одночлени, помножити многочлени один на одного, потім ще нас там формули додадуться цікаві. Але суть розв'язання рівняння завжди залишається тією самою. Перше, що ми робимо, це спрощуємо все, що можна, тобто розкриваємо дужки, зводимо подібні. Потім групуємо невідомі в одній частині рівняння, відомі в іншій частині рівняння, і, зводячи подібні, отримаємо щось дуже просте. От зараз ми переписуємо це рівняння зліва направо, розкриваючи ось ці дужки. 5х, далі допомагайте.
5х мінус 3, 2х плюс 2х в квадраті.
Мінус 3.
Так, і праву частину просто переписуємо. Не забуваємо і про неї. Переписуємо: ліва частина дорівнює правій. Тепер давайте уважно подивимося, що в нас тут є. Що ми можемо спростити, вже спростити в лівій частині?
2х в квадраті і 2х в квадраті.
Добре, давайте з цього. Дивіться, в нас дві однакові величини справа та зліва від знака дорівнює, тому ми можемо їх взаємознищити. Те саме ми отримали, якби один з доданків перенесли через знак дорівнює в іншу сторону, змінивши знак на мінус, так, і в нас би вийшов 0. Тобто ось тут одразу ми можемо їх викреслити. Чому? Тому що ще в шостому класі ми вивчали з вами властивість рівності. І знаємо, що можна від обох частин рівності відняти одну і ту саму величину або додати одну і ту саму величину. Що ще? Подивіться, в лівій частині в нас тут є подібні.
Тут ще
Тому я можу одразу звести ці подібні, щоб вже моє рівняння виглядало компактніше. Зараз, на жаль, вімкнулась
повітряна тривога.
Повітряно.
повітряна тривога.
Ох, чудово. Значить, що ми тут зробимо? Коли ми з вами зведемо подібні, в нас вийде 3х мінус 3 дорівнює мінус 7х плюс 17. І тепер, забравши мінус 7х вліво, а мінус 3 вправо, ми отримаємо звичайнісіньке лінійне рівняння. Я вас прошу дорозв'язувати це рівняння до кінця
Мгм.
і чекайте від мене щось у класрумі. Всім гарного дня, будь ласка, переходьте в безпечне місце.